Так, у нас відосик по Форду. Проблема, пам'ятаєте, в попередніх відео не спрацьовує реле накалу. І ми вияснили несправність. Давайте така легонька врізочка, сюжетик. Я знімав на телефон, бо теж було пізно вечором. Як то каже, пробило на філософію, щось захотілося щось таке робити. І знімав вже просто по факту. Прийшлося включити повний функціонал на лаунчі. Прийшлося потратити пару доляриків, скажімо так. Є у нас така функція управління свічками накалу, тобто підключаємося через ОБД. Тобто, щоб ви розуміли, що у нас ніякого іншого немає обриву, щоб мені просто не виписували. Суть в чому? Кинув контрольку на свічку накалу, щоб просто ви розуміли, як це відбувається. І включаємо. Чули? Щелкнув реле. І контролька у нас світиться. Вимикаємо. Контролька погасла. Включили. Контролька світиться. Це говорить, що свічки накалу працюють. Тобто, щоб ви розуміли, з блоком управління воно спілкується. Тобто в самому автомобілі якась неправильна кодіровка. Суть, я вам пояснював, що тут неправильно була зборка, є вірність того, що просто не закодований блок свічей накалу як опція, яка має включатися. Тобто може бути через щиток приборів, що він не прописаний, наприклад, від бензинової версії. Тут я вже сказав, багато що перекидалося на інший автомобіль або з іншого автомобіля. Відповідно, є вірогідність того, що тут запортачили або блок управління підкидали від іншого автомобіля. Ну, швидше всього, блок управління не могли, тому що блок управління по-любому дизельний. Як варіант, щиток приборів. Підкинули інший щиток приборів. Можливо, в цій комплектації часто бувають щитки приборів з великим дисплеєм. І якась хитрожопа тварюка взяла, стибрила з великим дисплеєм той щиток приборів, а сюди вкарячили з малим екраном. І, відповідно, швидше всього, це бензинова версія, і він просто не зашитий в щитку приборів. І навіть попри те, що я купив повний функціонал, у мене меню кодіровки відсутнє. Тобто якесь налаштування кодіровку зробити я не можу. І вирішив я вивести параметри по температурі. Температура в топливній рейці, температуру впускного повітря, температуру охолодження рідини двигуна і температуру сажового фільтра. Всі температурки можна. І мене щось в ступор ввело, таке як Ну, хрен з температурою в рейці, мінус 6, це в будь-якому свічки мало включатися. Знаєш, на то не позиціонується. А от температура охолодженої рідини 58 градусів. З хрена, коли цей автомобіль я ще не запускав взагалі сьогодні. Він тут стоїть, температура повітря у нас от показує 8 градусів. Відповідно, і двигун у нас повністю холодний. Давайте візьмемо пірометр. Ну, грубо кажучи, де ти є? Засвічується 8 градусів, бачите? Ну, 9, 8-9 градусів. По-любому, куди хочеш світи. Якого хріна? Виявляється, немає нижнього порогового значення датчик температури. Не показує холодний двигун, а показує 58 градусів. Тобто він працює як на цей, бо тут датчик стоїть або в два окремих, або подвійний. Окремо на щиток приборів, що стрілку рухає, і окремо, який відповідає за нагрів двигуна. Можливо, за включенням вентилятора він доходить до певної температури, він працює коректно. Но холодний двигун, ви бачите, відображає неправдиво і є цілком вирогідною причиною неспрацьоване реле свічей накалу. Будемо замовляти датчик температури. Скинув з цього зеленого датчика температури фішку і... Ох. Ай, відключив запалю зараз, секундочку. Але, в принципі, воно вже має бути в мінусі. І, відповідно, якщо у нас зараз загориться тут лампочка, значить в ньому проблема. Та-дам! І засвітилася у нас спіралька. І контролька у нас світиться. А ну, виключиться. Тайм-аут буде. Бо має бути тайм-аут. Свічі накали не можуть постійно грітися, але по-любому мають мати тайм-аут. Реле, вирубайся. Чи ти чекаєш повного заведення? Виключилось, є тайм-аут. Все. Знайшли ми несправність. Ось вам і пригоди, які можуть ніде не описуватися. А ця несправність існує. Все, ми вияснили. Несправність у нас не в кодіровці, не в всіх тих моментах, а в цьому датчику температури, який не показує нижнє порогове значення. Ну і як ви зрозуміли, ми зараз поміняємо ось цей датчик.
І я надіюся, що всі проблеми у нас зникнуть. Бачите, датчик має відкатуватися до, ну, грубо кажучи, до нульового положення. Тобто показувати реальну температуру. А він постійно думає, що він комп'ютер постійно думає, що він прогрітий. І постійно у нього мінімальна температура це 50 градусів. Відповідно, хреналі вам будуть включати свічки накалу. Відповідно, зараз ми це переставимо. І автомобіль можна буде власнику віддавати. Так, старий датчик демонтував. Це вже сміття. І новий вже встановлений. Чуть-чуточку капнуло. Це все робиться з закритою горловинкою, відповідно, рівень не впаде. Воно чуть-чуть хлюпнуло і зупинилося. Відповідно, ми змогли спокійно переставити. Все, закладаємо роз'єм. Чик. Сюди. Є. Є. Застібнули. Ну і що? Тепер можна запускати. Так. Вмикаємо. Зато все одно свічка не світиться. Але запускається з півтика. Давайте на всякий випадок перевіримо, може просто на такій температурі не індикує. Кинемо контрольку. Мені просто цікаво, бо читав на форумах декотрих, що індикація свічей накалу, типу, коли не дуже холодно, не відбувається, але реле свічей накалу все одно включається. Давайте контролечку. Так, контролечка світиться. Ні. Якого хрінного? Так, так. На іншу. Ні, не засвічується. 9 градусів. І рахую, що не треба свічей накалу включати, чи що? А, дивіться, включається. Включається, не індикує, але включається. От зараз у нас працює свічка накалу. Знаєш, трошки своя логіка. І зараз має погаснути.
І запустилося без диму. Тобто запустилося на свічках. Мене просто дивує, що типу не засвітилася індикація. А ну. Доки воно буде прогрівати. Ну, це мало би погаснути. Та? Та? Відбувається ще нагрів свічі накалу. Зато немає диму. Значить, воно в режимі прогріву все одно і подається напруга на неї. Поки типу, до якоїсь певної температури не нагріється. Дивно. Тільки потушив камеру і погасла свічка накалу. Комедія. Коротше, десь приблизно хвилину свічка накалу працює ще після заведення на холодно. Вивів параметри. Температура охолодженої рідини. Бачите, 29 градусів і полегоньки-полегоньки піднімається. А ну, буде зараз 30. 30, бачите? Тобто у нас тепер працює все адекватно. Відповідно, рахуйте, тут у мене гараж теплий ще. Тут в гаражі показує, от навіть цей градус не показує 9 градусів. Тобто тут і не є холодно. І відповідно, можливо, і тому індикації не було. Я думаю, що на холоді на вулиці по-любому буде десь в районі 6 градусів, бо на форумах люди описують, що у багатьох теж не світиться, але засвічується, коли є менше ніж 6 градусів. Тобто 6 градусів, тоді засвічується температура. Ну, сама спіралька. Добренько. Віддаємо, все гарно працює. Хай людина їздить.